Доброго дня! Запрошую вас зі мною пройтися музеєм Амстердама, музей Вінсента Ван Гога. Вінсент Ван Гог – це голландський художник, який, до речі, дуже поздно дізнався, що в нього є талант до малювання, і пізно почав малювати. Він також помер рановато, десь йому було там 38 чи щось таке років. Отже, він малював у стилі імпресіонізму, тобто не класичне малювання, де картина має 100% відображати пейзаж чи портрет, а малювання мазками. І це називається імпресіонізм. Життя в нього було не дуже складне, бо він, напевно, був якийсь дивний, але назавжди увійшов в історію Нідерландів та світу.